Привіт, друзі! Радий знову вас бачити! Сьогодні я покажу вам, як користуватися nanobanana без обмежень і безкоштовно. Тож залишайтеся зі мною до кінця відео.
Як я казав у попередньому відео, ми хочемо на 100% безкоштовно використовувати ШІ nanobanana. Якщо ви не знаєте, як користуватися nanobanana для створення зображень, обов'язково подивіться попереднє відео.
По-перше, заходьте в Google, неважливо, з мобільного чи з комп'ютера. Потім введіть сайт lmarena.ai, і ви відразу потрапите на платформу. Невелике пояснення. Цей новий штучний інтелект від Google для створення фото та відео, і з ним дуже просто працювати.
У верхній частині оберіть Direct Chat.
Тепер для створення зображення натисніть Generate Image внизу.
Коли ви активуєте опцію Image, зверху з'являться кілька додаткових параметрів. Тепер ви можете вибрати потрібну модель Gemini 2.5 Flash Image Preview nanobanana.
Вітаю! Тепер ви можете легко створювати або редагувати зображення без жодних обмежень і безкоштовно. Зараз для тесту програми я завантажую одне фото та пишу промпт для зміни кольору волосся. Як бачите, система виконується точно та професійно і без жодних обмежень. Ви також можете легко редагувати свої фото без стресу та безкоштовно.
До речі, щоб я не забув, обов'язково підпишіться на мій канал і розкажіть про нього своїм друзям. На цьому каналі я легко пояснюю, як користуватися штучним інтелектом, щоб ви могли вільно і просто його застосовувати.
Сподіваюся, вам сподобався сьогоднішній урок. І не забудьте підписатися на канал. Subscribe.